На роботу вентиляційної системи в укритті першої школи надходять скарги. Щоб перевірити інформацію, наша знімальна група вирушила до закладу під час повітряної тривоги. Зі слів директорки ліцею, в роботі вентиляції справді були несправності. Наразі спеціалісти їх вже усунули. Під час перевірки підрядник, який встановлював вентиляційну систему, виявив забиті фільтра.
У суботу вони приїхали вранці, е, перевірили абсолютно все обладнання, подивилися, почистили всі фільтра, все відкривали, перевіряли. Е, Сказали, що вентиляційна система дійсно працює на повну потужність, е, що вона в справному стані. М, Але були забиті ті фільтра, які стоять е, першими на прийомі повітря. Е, Їх змінили, замінили, поставили нові, чисті, е, обслужили, прочистили всі інші фільтра, подивилися про- е, на те, як е, надходить повітря, чи правильно е, встановлені всі заслонки. Тобто перевірили абсолютно все. Е, Сказали, що ось е, отака перевірка і таке обслуговування має відбуватися один раз на місяць. Відколи була встановлена е, ця система і запущена в дію, вона не обслуговувалася жодного разу.
Як нам пояснили в управлінні капітального будівництва, перед запуском вентиляційної системи в укритті була створена комісія.
Бути живленням. Але там було чим там питатися, або сісти, або
Вона проводила заміри циркуляції повітря. Для безперебійної її роботи школа має укласти договір на обслуговування.
сховище постійно користується. І, але обслуговування немає. У нас в кошторисах не, не забито, у нас забито реалізація цього проєкту, але не е, обслуговування його. Коли ми замовляли е, систему вентиляції, ми е, попросили, щоб е, надали запасні е, фільтра. Воно просто забило пилюкою і закоксувало. І тому повітря, я вважаю, що е, ну, в тому обсягу, котрим повинно бути, воно в останній час воно не доходило. І тоді вже пішли скарги, я вважаю, що це оправдовані скарги. Але е, це нам пощастило, що ми замовили запасні фільтра, і зараз от система вентиляції почала робити як повинна. Але ми дуже з вами саме розуміємо, що через півтора-два місяці потрібно буде знову міняти фільтра.
Ми опитали учнів закладу, чи комфортно їм наразі знаходитися в приміщенні укриття. Діти зауваження на роботу вентиляції не мають, лише додають, що через затяжні тривоги не мають змоги пообідати.
Ничего, нормально.
Дихати нормально. Просто мало людей сьогодні, всіх позабирали в основному. М, Нормально. Раніше було тяжело дихати, а зараз ні, зараз вже зробили вентиляцію, вже нормально стало. Уже лучше, ніж було. Тоді взагалі дихати, ну, тяжело було.
Комфортно, так, все працює, все дуже, ну, гарно. Тільки що ми довго сидимо, нас ніхто не корм, кормить. Знаходитись комфортно, повітря піде.
Не жарко, так? От нормально.
Нормально.
Раніше було.
Раніше, ну, раніше ми були в старому укритті, ну там, звісно, було гірше. Не, некомфортно. А зараз все добре.
Тут зручно, так, але якщо довго сидіти, не можна розмовляти з друзями, тобто нудно. Поганий інтернет, не посидиш, уроки тут не поробиш некомфортно, тут не кормлять, я такий голодний, це неможливо терпіти.
Наразі офіційних документів на введення укриття в експлуатацію школа ще не отримала. Як тільки вони надійдуть, заклад зможе укласти договір на обслуговування вентиляційної системи.